Богдан Лепкий, Полтава. Том 1, розділ 4. З почернілого димаря на високій стрісі Веклиної господи стовпом валив дим. Вікна, хоч поприслонювані керуном, пропускали світло на тин і на вулицю. Брама була зачинена і нікого не впускали. Кругом господи бігали бровки та ляпки, кунделі степової породи, придбані хазяйкою не так для краси, як більше для вірності і страшенної злости. Якщо вони пущені із уяви, то до господи не приступай. Господа була велика, по двох боках світлиці, між ними сіни, від двора прибудівка, а там ще стайні на коні та заїзди для возів. В світлицях чистота, якої і голянська хазяйка не посоромилася б. Все вимите, витерте, аж блищить. Де хочеш, можеш безпечно сісти і вигідно облокотитися на стіл, не боячись за свій луданний жупан, а то й за сріблоглавий. Хоч козаки в гірках недовго ще стояли, а вже сотенні старшини до Векли, як бджоли до медяної квітки злетілися. Особливо старші сотники, котрим де-небудь не годилося заходити. Бували й деякі з молодих сотенних осавулів, що, маючи вдовіль гроша, могли із своїм начальством товаришувати. У Векли всі були рівні, і вона, годиться це сказати, всіх рівно поштиво вгощала, не зважаючи, в кого гаманець товстий, а в кого ні. Тому та й жартували собі панове сотники, кажучи, до церкви, як хочеш, а до Векли мусиш. Тягнули їх туди. І питво гарне, і варево смачне, і оця охайність, яку так любить козак, наскучивши собі бруд та невигоду походного життя. Та чи не більше ще притягала їх до своєї господи сама Векла, вдовиця 40 літ, якій більше ніж 30 ніхто не важився б гадати. Така ще була ємка, вертка і по-дівоцьки свіжа. Як сміялася, то біля уст на лицях робилися такі ямочки, що навіть найстаршим сотникам хотілося туди свій мізинний палець уткнути. Що палець, і язик не було би гріха. А очі так прямо приманювали до себе, а все ж таки казали: близько не підходь. Можна було з Веклою і побалакати, і пожартувати, але не переходити дозволених звичаєм меж. Векла, звичайно, сиділа за одним із столів, і що лиш як хотіла котрогось гостя зокрема пошанувати, то збігала в погреб або подавалася в пекарню, щоб принести, чого він забажав, з їжі або питва.
По світлиці крутилися, як дзиги, дві дівчини в безусних контушиках, що тісно приставали у перехваті до їх струнких станів. Коси у джерегелі дукачі в намисті побренькують. Звідки Векла таких гарних добула, це вже її секрет. Сотники хоч і перечилися не раз, чи вартніша біла, чи огнена збруя, чи піхотне військо, чи кінне, і котра сотня в їх полку найкраща. Але всі вони кріпко стояли на тому, що кращих дівчат і бути на всьому світі не може, бо прямо нема куди. І що лиш тоді, як вже їм у головах трохи позамакітрювалося, і з чубів починало куритися, дозволяли собі навіть тих красавиць брати на кобеняк, бо нема нічого такого на світі, з чого тоді не насміхалися б випивші козаки, а зокрема полтавці. В кутку під образами біля молодого гарного осавула сиділа третя дівчина, теж у нашому вбранню, але не нашої породи. Волосся чорне, аж синє, очі великі, палкі, ніби імлою прислонені, уста червоні, блискучі. Вона кріпко притулилася до вродливого осавула, і ніби все інше не мало для неї ніякої ваги і ціни. Осавул балакав зі своїм сотником, кидав словами направо й наліво, а рукою заодно гладив чорну дівоцьку косу. «Так вона вже у вас вихрещена?» – питався хазяйки Векли сотник Мручко. «Ще коли, вже другий раз говіла з нами. І до церкви вчащає. А як же ви гадали? Лиш не сама. А чому ж то? Пильнувати мусимо, бо бачите, які шрами у неї на шиї». Козаки радо підходили до засоромленої дівчини дивитися на її шрами. І який же це бузувір ошпетив таку гарну шию? Також цирульник знайшовся, з шиї кров спускать. Векла моргнула на козаків, щоб понехали такі питання, бо вони дівчині не милі, а нахилившися до уха сотника, розказувала, як то теперішня Одарка, а колишня Сурка, влюбилася була в одного козака, втікла з ним, вихрестилася, і коли вертались з церкви, брати її напали на вихрестку і покололи ножами. От тому-то її тепер самої не пускають, а в господі безпечно, бо господи недобрі собаки бережуть, котрих жиди більше всього бояться. Ов, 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 бідькався Мручко. А дійсно гарна в неї шия, і ціла вона нічого собі дівчина, дарма що не нашої крови.
А яка це ріжниця? Спитався котрийсь. Ще нашого мужчину від жида відріжниш, а в жінок ніякої познаки нема. Мені щоб гарно. Знаємо, знаємо, тобі щоб спідниця. А нібито їм, жіночому родові, значиться, що друге в голові, як не штани. Їм щоб і гірший, так оби інший. А гляньте, як вона до Сидора присмокталася, як той хміль до тичини. А недавно задля другого дала себе колоти. Баб'йо! Дівчина ніби й того не чула, не соромилася і не пускалася козацької широкої груди, лиш очі її ще гірше затягнулися імлою. Тулися, небого, до козака, як до гілляки змія, а таки тебе заріжуть, якщо братів твоїх різатимуть, озвався котрийсь. Лишіть, пане сотнику, гримала на нього Векла, пощо ви мені дівчину проти ночі жахаєте? Бо правду вам сказати, не люблю бабського роду. Гов, а то ж відколи? Питалися одні, а другі відповіли. Відколи постарівся сотник, лиш оскома все-таки осталася, і тому такий лютий на жінок, як виклені собаки на нас. Сотник тягнув з півлітри меду на раз, а козаки за той час доповідали. Зачуваємо, що ви було й до монастиря вступили, та невідомою криянкою із-за одної дівчини вискочили з нього. За що ж ви тепер обиджаєте жінок? Я їх не обиджаю, лише дуже я на них лихий сильно, бо від усього відвикнеш і відстанеш, а від жіноти ні. І засміявся широким, степовим сміхом, аж в ушах залящило. А звертаючись до дівчини, остерігав її. Але ти, дівонько, вважай, бо цей осавула тебе ще либонь нинішньої ночі з ума зведе. Боюся я за твій віночок. Не бійся, заспокоював його сотник великан. Коняку злодій украв, нема що замикати стайні. Та ще він не доповів того, як молодий осавул зірвався з місця, відсунув легко дівчину, вийшов із-за стола і став перед великаном. Цей відскочив у напрямі дверей і мацнув себе по лівому боці, шукаючи шаблі. Але шабель не мали, бо поскидали їх у сінях. Не надумуючись довго, позакочували рукави і стояли проти себе перед хвилиною добрі товариші, а тепер грізні суперники. Сотник був високий, товстелезний, як Голіят, осавул гнучкий, тонкий, середнього росту, як Давид.
Синку, промовив сотник, та я тебе не маю що й у жменю взяти, та в тебе ще й молоко не обсохло. Осавул у відповідь зложився, стиснув руки в кулаки і пустив їх у такий скорий рух, що годі було й слідкувати за тим кулачним двобоєм. Нараз почувся стук, щось гепнуло в двері, двері відчинилися, і сотник горілиць повалився через поріг. Товариші зірвалися з місць. Хто сотникові помагав піднятися, общупуючи його лоб і кости, чи цілі, хто осавула відтягав, саджаючи за стіл біля Одарки. Доволі, панове товариші, доволі. Бешкету у Векли робити не дамо. Рахунок вирівняний. Сотник сказав зайве слово, але ж і осавул надто вже гаряче прийняв його до серця. Ховаймо злість на ворога, панове. Подайте собі руки і шабаш. Осавул, не гаючись, простягнув свою руку через стіл. Сотник ніби надумався хвилину, а тоді розреготався на ціле горло. Молодчик, їй богу, молодчик. Я, бачте, хотів досвідчити його, чи він що вартий, і бачу, що так. Ще трохи і буде не гірший від мене. Недаром же з Мручкової школи вийшов. Мручко казав подати меду, випили мирового, і за хвилину в господі панувала така люба згода, якби тут ніколи й ніякої шарпанини не було. Ще, мабуть, і покращило, бо це одна з дівчат, що весь вечір вертілася по господі, як оси, сиділа в якогось осавула на колінах, а він приспівував до неї. Мандзейко, душейко, дай мені губці, присунься близейко, посидим в купці. А дівчина, не надумуючись довго, відспівала йому оцілу октаву вище. Не встану, не гляну, оком не зведу, поки не вип'ємо півведрик меду. Та ще тая пара не скінчила свого дуету, як при сусідньому столі один зі старшин, обнявши другу дівчину сильно за стан у самім перехваті, приговорював: «Дівчино Галино, я тебе люблю, подай же ручину, най приголублю». А вона, затикаючи йому рот долонею, відповідала: «Ой, є в лісі драбечище, зчешу тобі головище, лиш тягни мене ще ближче, бо я таких дурнів зроду не злюбила, я такими дурнями тини городила». От і дістав ляща по пиці, сміялось товариство.
А він: яка дівчина, така й пісня. Який кінь, такий і їздець, відповіла дівчина і підскакувала на його коліні, як амазонка. А між тим сотник Мручко розказував своїм сусідам. Ото, як були ми з нашим гетьманом у Кочубея на пирі. Та ви вже це, пане сотнику, 100 разів розказували. Так послухайте 101-й. Не хочемо. Кажіть щось друге. Коли я в Єдикулі в турецькій неволі сидів, і це ми вже знаємо наїзусть. Десь ви у школи ходили, що все знаєте, махнув рукою сотник, а вихиливши чарку липняка і обтерши сивий вус вильотом, почав. Ото, коли ми в Галицьку землю ходили, мій кінь так вам і зігнався був, що став такий, як оця дошка, і показав на лавку. Іду я ним через Дністер, а проти мене з другого боку по мості валить шляхтич, на такому бахматі вгодованому, як пік на піч, та й до мене. А звідки то, питає ваша милість, такого повнокровного румака здобули? Мабуть, більше сотні коштує. Хоч мій сивий без презенції, кажу, але велика і цнота кінь. Я з ним що схочу, та й зроблю. Я зі своїм теж. Ой ні, зроблю. Биймося о заклад. Хто виграє, того й кінь. Хай буде, згодився шляхтич. Я тоді свою хабету, як не попру, як не друлю, поруччя тільки хрусь, а вона хлюсть у воду. А що, питаюся, зробить ваша милість те саме з своїм... А що, питаюся, зробить ваша милість те саме зі своїм бахматом? Ой, каже, не зроблю, не здолаю. А я тоді скиць і сиджу вже на хребті його клячі, і дую. А він за мною: хлопе, верещить, хоч, хоч кульбаку віддай. Чия коняка, того й кульбака, відповів я, і тільки мене бачив. Брешіть ще, кликало товариство, а великан звернувся до Векли. Дозволите, пані матко, закурить носогрійку? Будь ласка, куріть, якщо ви за тютюном заскучали. Великан набив люльку, положив пальцями вуголь на тютюн і пустив дим з носа, як із димаря. От як гарно ми цей вечір провели у вас, пань матко. І побалакали, і посміялися, і краси жіночої надивилися. І гулю за вухом добули, завважив Мручко. Не перша й не остання. Рад, що молодь не забуває наших кунштів козацьких, що не зводиться та не ізживається. І чому б то нам не посидіти в оцих гостинних гірках, хоч би й до голодної куті?
А то бачу, що й цього року буде кутя без пуття. Може, де в поході, у боях з москалями, а може, на саме Різдво стадо голодних собак гристиметься за мої кості, як за маслак. А вам би так борщику, хоч пісненького, але з ушками. Ой то-то. Та линини з хроном або коропини на солодко з родзинками. Ой то-то. Або осетрини, або хоч би й щуку фаршировану по-жидівськи. Хоч би й щуку. А до того коржики з пшеничної муки з маком і з медом. Ой то-то. Та ще варенухи гаряченької, і липняку з піввідеречка, і узвару солоденького, і що лиш на те все куті, доброї, доброї. Товаришу, гукнув на Мручка великан, не іскушай, бо лоб не твій. Даром чоловікові оскомину на зуби напускає. Бо кажіть же самі, чи не можна би нам по-людському жити? І земелька плідна є, і річки рибні, і худібка випасається. Так чортова мати наплодила оцих ворогів, накублилося Москви, Бельзевул свого сина Петра між нас післав. І ганяйся тепер за цею поганню, виваливши лизня, як гонча собака. Що одних проженеш, то другі з іншого боку увіходять. А дрисля б їх напала, шлях би їх трафив. Тю! І стали козаки нарікати на свою долю, маючи на гадці недалеке свято Різдва Христового, котре їм доведеться проводити не вдома, і чи загалом доведеться. І мішалися зітхання з прокльонами, жалі зі злістю, смуток із козацьким безтяменним завзяттям, від котрого столи дріжали, а шибки, мов зі страху, дзеленькотіли. Пощезали ділочки на хазяйничих щічках, дівчата мовчки попритулювалися до своїх козаків, Одарка до осавула прилипла. Нараз Мручко глемезнув кулаком об стіл, аж недопитий Михайлик на ньому на півліктя підскочив і пішов шкереберть. Самі ми тому винні, гукав. Верзуни ми широкоморді, горлаї з ротами від уха до уха, а з мозками, як у курок. Шаблею то ми ще робимо не згірш, але розумом то так виляємо, як здохле теля хвостом. Чужому будемо на запропале служить, але власного рейментаря послухати та постояти за ним нам важко. Най лиш поховзнеться йому нога, хай він щось не по-нашому зробить, так зараз і завиємо, як тічня вовків. А що би ми околіли, а щоб нам пси на вальторнях марша заграли, бо ми нічого більше не варті.
Візьміть мене, ірода окаянного. Я ж нині гетьмана нашого, його милість Івана Степановича, відступити хотів. Тікають другі, гадаю, чому ж би й мені не тікать. Подумайте, я, старий козак, а до того ще й шляхтич Мручковський, мало що не осоромив себе, як гевел, як простий чорняк. Гетьман в опресії, президію свою покинув, маєтності лишив, на старості літ бурлакувати пустився. А я все для нас, все для тієї України. Бурлакувати пустився, а все для вас, для нас, все для тієї України. А я, трясця б мене напала, завійниця б мені всунулася в боки. Я його відречитися хотів, як Петро Христа, як куропут хотів утікати з табору. Ах, люди, люди, тримайте мене, а то або свій череп хамський розтрощу, або вас повбиваю, як собак. Товариші скочили до нього, але в ту мить задудоніла земля, загрякотіли шаблі об ворота, і собаки кинулися до них з таким бішеним лаєм, ніби вони їх пожерти хотіли. Хазяйничі дівчата позіскакували з козацьких колін і виплигнули з хати, щоб уйняти собак. За хвилину на порозі появився Чуйкевич. Вечір добрий панам. Добрий вечір, милості вашій. Сідайте, не погордуйте нами. Не пора мені сідать, діло важне. Обступили його. Лиш Мручко облокотився на стіл і держ пакувату чуприну. Кілька десятків охотника гетьман ід Батуринові шле. Хто з вас голоситься? Я, гукнув нараз Мручко і стояв випрямлений, випрямлений, як струна. Я теж голошуся, озвався за ним великан, забуваючи про хазяйчині ділочки і про коропа на солодко. Я, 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 загомоніло кругом. Як бачу, жереб прийдеться кидать, сказав Чуйкевич, бо більше як чотирьох старшин не треба. Козаків виберете собі із охотників. Хто поведе? Я, гукнув знову сотник Мручко, і притім стало, бо він зі своїми хитрощами і з козацькою фантазією до такого небезпечного діла дійсно найкраще надавався. Ще й осавулом одного можете взяти, сказав Чуйкевич. Я піду, зголосився той, що з Одаркою сидів і великанові гулю за ухом набив.
Тільки вважайте, панове, діло важке й небезпечне. Будь-кого брати не годиться. Вибирать що найвідважніших і найбільш досвідчених козаків. Язика добути треба, і то хутчіш. Гетьман знати хоче, що з Батурином, чи держиться він. Це найважніше. Погодилися скоро, кому йти. Розплатилися, розпрощалися з хазяйкою і вибігли з господи. Чуйкевич скочив на коня. Останній виходив молодий осавул. В темних сінях хтось ухопив його за рукав. Возьми мене з собою. Тебе здуріла дівка, там смерть. Краще з тобою смерть, ніж без тебе життя. У спідниці підеш. Я вже в шарварах, а в чобітках і без того ходжу. А коса? Волосся у дрібушках, джерегелями круг голови, з-під шапки не видно. А кінь? Осідланий у стайні. У нас все один наготові. Як гадаєш, повисла йому на шиї і присмокталась до уст, як п'явка, а тоді відскочила нараз, як ужалена, і побігла в стайню. Також якась, говорив до себе осавул, поспішаючи в табор. Але ж гарна, несамовита краса. З такою і вмерти не жаль. Коли відділ охотників під проводом старого сотника Мручка виїздив з гірок, біля осавула їхала Одарка у високій шапці, ковнір поставлений, бо зима, падав густий сніг і темно було. І ніхто навіть не запримітив, що ті оба їздці чогось то дуже наближалися до себе, аж їхні коні боками отиралися. На містках та у ярках не висувалися поперед других, лиш прилишалися позаду, поки не опинилися на самім остатку. Тоді кінь сотенного осавула аж двох їздців на собі двигав, а кінь його товариша з порожньою кульбакою йшов. Сніг падав і зимним кожухом отулював двох їздців на одному коні. Але їм було тепло.